Всім добрий вечір. Ми з вами подивимось сьогодні відео ще одне вечірнє. Це в нас буде халцедон сьогодні. Ну, в принципі, <laughs> так, є два красивих набори. От один рожевий, ось такий колір, такий ніжний, ніжний рожевий, такий насичений. Він на камері інакше передається. Вартість комплекту дві тисячі п'ятсот гривень або сімдесят доларів. Вага сережки у нас був такий з кришталем, такий самий. шість з половиною одна сережка з кришталем був важчий, бо там ніби кришталь був високий такий. От, але огранка та сама. Красивий такий рожевий колір, дівчат. Тут не знаю, що робити, камера його не передає. Якщо я щось придумаю, як вам його показати. Це ось такий халцедон. дев'ятнадцятий розмір каблучки. дев'ятнадцять. дві тисячі п'ятсот гривень вартість набору такого. А наступний красивий такий зелений. Ось такі огранці. Тут вага однієї сережки шість грамів. Також колір <laughs> недостатньо передається. Цікава така крапелька. По шість грамів сережка, наче й небагато. Це у нас дві тисячі чотириста гривень, шістдесят сім доларів зелений. Такий форма алмазика. вісімнадцятий розмір каблучки. Так, по наборах це все, <laughs> на жаль. п'ятдесят шість сантиметрів ось такий необроблений флюорит. В минулих відео був хризоліт, він буде і в цьому відео також. От. А це в нас флюорит. Ниточка флюориту. Вона в мене зараз одна, але якщо, я думаю, можна буде замовити. вісімсот гривень вартість. Тут фурнітура, біжутерія, хризоліт, він як і був шістсот гривень. От, але є один крупніший, напевно, ось такого плану. Так, хвилину. Хризоліт шістдесят сантиметрів. Ось такий. Бачите? Так що, хто хотів, напишіть, будь ласка. Так, це такий флюорит.
Той, що крупніший, п'ятдесят п'ять сантиметрів, ось такий він. Бачите, тут, в принципі, різниця не, невелика. Е, так, цей у нас вісімсот п'ятдесят гривень. Хризоліт. Ось цей шістсот і флюорит вісімсот. Що ще будемо дивитися? Чи, <laughs> чи цього достатньо? Дівчата, доляри, я думаю, всі бачили. Я ще завантажила в інстаграм, як вони виглядають на мені. Такий жгут, він такий товстенький. І, напевно, треба було ще сфотографувати ось ці. Це у нас Онікс, жадеїт, чотириста гривень, шістдесят сантиметрів. шістдесят сантиметрів взагалі можна вдягати через голову. Вони цим і зручні. Турмаліни сорок п'ять сантиметрів, вісімсот п'ятдесят гривень. Турмалін в огранці. Тут уже срібний карабін. На попередніх у нас всі замочки біжутерія. На попередніх намистах. Тут карабін, бачите, срібло. І ще я на сьогодні хочу показати ще один браслетик з аметистом. Але він тайський. Ну, подивимось. Натуральне каміння, чого би ні. вісімнадцять з половиною сантиметрів, ось такий. Бачите, він у радіюванні, він так блищить, такий яскравий. Ще стежинка є з гранатами. От. Також він вісімнадцять з половиною, ніби він якийсь на мене завеликий. Ось так виглядає на мені. Я застібнула, такий жорсткенький. Ну, вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять довжина ось така. Такий красивий, ніжний. Аметисти у радіюванні, срібло у радіюванні. Ось такий замочок. Він вставляється. Ну, це, в принципі, він зазвичай такий, частіше за все в Таїланді. Ось так фіксується. дві тисячі дев'ятсот гривень, вісімдесят один долар. Красивий такий колір сам. Браслет класний. Покритий родієм. Це вже кілька разів сказала, але я так <laughs> розмовляю. Він такий і не, і не надто темний, і не надто світлий, якраз я б сказала б середній колір. Середній відтінок, якраз ідеально. Так, і наостанок, напевно, сьогодні ось таке от намисто. Це е, такий котячий глаз, котяче око.
Так, блищить він, зелений, красивий колір. На сріблі шістсот п'ятдесят гривень вартість. Дуже воно красиве, оригінальне, як чокер. Посередині можна якусь там невеличку підвісочку прикошачити. Така, бачите, красива ниточка. Я ще не бачила такого каменя. Всі зелені, всі якось по-різному, але зелені. І комплект у нас зовсім інакшого відтінку. Ось таке в нас відео. Єдине, що на мене ще так дивиться піріт, дівчат, в мене вільний у довжині сорок сім сантиметрів, вісімсот гривень. Тут ось такий карабін класний. Ось такий піріт. І я ще згадала, що в мене є ще маленькі-маленькі такі тендітні сережки. Є ще крупніший піріт, але він не такий блистючий. Блистючий, <laughs> блискучий. Так, а сережки ось такі. Вони вісімсот п'ятдесят гривень без покриття, з українською пробою. Якраз було би красиво. Ось таким чином. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного вечора. Дякую за вашу підтримку. До побачення.